Солдати Кім Чен Ина, що вони роблять на іншій частині земної кулі? І чи стане це приводом не лише занепокоїтися європейським очільникам? Чи, можливо, сусіди Пхеньяна, Сеул і Токіо, вони вже готові до активних дій, аби вгамувати північно-корейського диктатора?
І чи похитне так звану вісь зла президентство Трампа, враховуючи стратегічні і геополітичні інтереси Сполучених Штатів у Тихоокеанському регіоні і на Близькому Сході? Відповіді шукала Олена Чернякова.
Північно-корейські солдати воюють з армією європейської країни.
Частина цих військ вже брала участь в бойових діях і проти українських військових.
Як на це реагують у Європейському Союзі?
Ми продовжимо чинити весь дипломатичний тиск.
Чи зможе Трамп похитнути вісь войовничих диктатур?
Будуть намагатися цей союз, так би мовити, зруйнувати.
І чи зважиться Сеул на потужнішу допомогу Києву у війні з КНДР? Глобалізація війни. Так західні лідери коментують відправку військ Кіма до Росії. Змова двох диктаторів і північно-корейські війська на території Європи – це виклик.
Хто міг собі уявити, що північнокорейські війська воюватимуть проти України?
Тож шеф європейської дипломатії навіть поїхав до партнерів у Сеул, аби поговорити, як тиснути разом. Дипломатично, бо на більші кроки партнери не готові.
Боюся, що присутність Північної Кореї є фактом, і вона може лише посилюватись, якщо ми не будемо чинити сильний тиск на КНДР. Крім того, безпека Південної Кореї залежить від України.
І у Сеулі це розуміють, на які кроки готові. Це проаналізуємо згодом, а поки про позицію НАТО. В Альянсі загрозу бачать.
With President Trump.
Я також чекаю на зустріч з президентом Трампом, щоб обговорити, як спільно ми зможемо протистояти цій загрозі і захистити нашу частину світу. Адже це загроза не лише для європейської частини НАТО, але й для континентальної частини США.
Чи стане фактор Трампа вирішальним? Це передбачити поки важко, але зовнішньополітичні пріоритети новообраного президента визначені. Це Близький Схід і Тихоокеанський регіон.
Однією із ключових задач своєї адміністрації Трамп вважатиме руйнацію союзу, який на даний момент склався між Іраном, Росією та Північною Кореєю, тому що він потенційно загрожує близькосхідній політиці адміністрації Трампа.
І за потенційним, назвімо, першим сценарієм, Трамп може спробувати укласти угоду з Росією.
Умовою цієї угоди може бути в тому числі і якийсь відповідний розпуск цього самого альянсу. Росія розглядається таким чином, як відповідні підстави для торгів. Мовляв, дивіться, Ви йдете на якісь поступки в контексті підтримки України, а ми не йдемо на поглиблення співпраці з Іраном.
Але тут є нюанси. Парламент Росії вже ратифікував угоду про всеосяжну співпрацю з КНДР і навряд чи поставить її на паузу. За іншим сценарієм Трамп може діяти рішучіше. Це саме йому належить два доленосні для нас рішення – перші джавеліни та блокування будівництва газогону «Північний потік». Так, замість угоди з Кремлем він може посилити тиск, зокрема на Пекін.
Саме Пекін довгий час був для Північної Кореї ось тим логістичним хабом, який допомагав обходити санкції і глобально втриматися режиму Чучхе при владі. Ну і крім того, не забуваємо досить такі кроки, які прагматичні робив Трамп, коли напряму зустрічався, були двосторонні зустрічі з Кім Чен Іном.
Тричі за першої каденції Дональд Трамп зустрівся з північнокорейським лідером. Ось ці історичні кадри рукостискань. Та зрештою він не зміг переконати Кіма відмовитися від ядерної зброї. А тепер у Штатах не виключають, що Росія могла розплатитися саме ядерними технологіями із товаришем Кімом.
We have already heard the Russians come out.
Росіяни заявили, що на ядерну програму Північної Кореї сьогодні слід дивитися інакше, ніж 5 чи 10 років тому.
Should be looked at differently today than
Тож занепокоєння щодо відносин між Росією та Північною Кореєю в обох напрямках є дуже реальним.
Програма підтримки балістичних ракет, ядерних технологій та космічного потенціалу Північної Кореї несе загрозу безпеці Кореї Південної. І Сеул міг би відповісти на ескалацію Москви пакетом допомоги Києву. На південно-корейських складах залишається навіть зброя, яку Росія віддала у 90-х. Це танки Т-80, БМП, а ще нова, власного виробництва.
У них є і аналоги танків, зокрема це танки К-9, які вважаються прямим конкурентом «Леопарда», і реактивні системи К-239, які конкурують з «Хаймарсами», і літаки Фа-50. Вони мають 200 тисяч так званих надлишкових у резерві снарядів калібру 105 мм. Це основний калібр, один із основних калібрів країн НАТО, який використовується активно в Україні. Тобто допомогти є чим, і все тут впирається виключно в політичну волю.
Важке озброєння Сеул може експортувати лише до США та частково до Польщі. Але існує доктрина, яка дозволяє відправляти зброю у країни, які страждають від злочинів проти людяності. Тобто механізми є. Тоді чому Сеул не діє?
Та інформація, яка, зокрема, зараз з'являється і в засобах масової інформації, всі ті речі, які говорять щодо можливості висунення якихось мирних ініціатив з боку Вашингтона, власне, змушує офіційний Сеул, як і багатьох наших європейських партнерів, зайняти вичікувальну позицію.
Та Путін не чекає. Президент України попереджає. Не буде жорсткої відповіді, Росія залучить ще більше солдат із КНДР на війну з Україною.
де вони отримують передовий бойовий досвід, поки Європа не може відрядити в Україну навіть тренувальну місію. А Сеул досі думає, чи відправляти офіцерів розвідки для аналізу ситуації на фронті. Олена Чернякова, Максим Хлопотов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.